Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас ось така ось невеличка розпаковочка нейлоновий ремінець для годинників Apple Watch. Я вже знімаю відео більше 3 років на свій канал, тому я вирішив зробити невеличкі канікули, може на місяць, може на два, як вийде. За цей час, що я знімаю, в мене вже більше як 450 підписників, тобто десь в районі, не знаю, там, не пам'ятаю точно цифри, але більше як 450. Але хто мене дивиться, той мене зрозуміє. Я знімав відео, як війна почалася, як не було доступно замовлення на AliExpress, я замовляв на Розетці, на Промі. Все рівно знімав і викладав відео. І від цього, навіть, чесно сказати, помало, але збільшилася аудиторія мого каналу. За це їм дуже вдячний, тим, хто дивиться і підписується на мій канал. Так що ми переходимо до розпаковочки і почнемо нашу розпаковочку. Відкриваємо, дивимося, які вони прийшли. А прийшли два штуки різнокольорових. Опа. Так. Ось такий ось перший. Зелений, колір хакі, точніше, та оранжевий. Як оранжева революція, хто пам'ятає. Оранжева революція або революція гідності. Такі ось непогані ремінці. Так. Ну і більше нічого не положили. Дані ремінці підходять для годинників Apple Watch, починаючи від 42 мм та закінчуючи 49 мм, тобто Apple Watch Ultra. Можна встановити їх. Ми будемо зараз зніму годинника і поміряємо, як вони підходять. Почнемо з цього кольору хакі. Даним годинником я користуюся більше 2 років. 2,5 навіть, бачите, він трохи вже старенький став у мене. Тут є ось такі ось кнопочки з одної сторони і з другої сторони, які треба натиснути, щоб дістати ремінець. І просто потягнути в сторону. Для тих, хто не знає. Думаю, що його важко знімати. Так само і з цієї сторони. Ось так ви зняли, і у вас вже годинник ось такий ось вільний. Дістаємо. Дивимося зелені наші. Так, як бачите, тут на ліпучці він йде. Такі ось шнурівочки зроблені. Ну, цікавий ремінець, прикольний такий, знаєте. За свою ціну досить непоганий ремінець. І за ці два ремінця я заплатив Стільки грошей, стільки коштує цей, що був у мене міська броня, типу, як перекладається. Що ж, міряємо, дивимося, як він підходить. Так, ось так встановлюється. Фіксується непогано. Так само з цієї сторони. Опа, встановили. І нічого, головне, щоб ця кнопочка не нажимається. Фіксується так, як потрібно. І тоді вже берете, насаджуєте на свою руку. Опа. Злетіло ось так ось. Як бачите, ось так ось виглядає на руці сам годинник Apple Watch Ultra. Ой, ремінець на годиннику. Але, як говориться, він більше краще дивиться буде на Apple Watch Ultra. Ну, на цей теж непогано дивиться. Приємний на дотик. Ніде не натирає. Так ось. Рекомендую. Так, зараз поміряємо, дістанемо той другий ремінець, подивимося. Ось такий ось більш він оранжевий йде. У мене, кстати, також є два чохла. В колір ремінців я заказав. Точніше, ремінці в колір чохла я замовив. Також непоганий ремінець на ліпучці. Як бачите, прошитий досить якісно. Претензій нема до його. Самі кріплення металеві йдуть. Вроді би. Ну, сама защолка точно металева йде. Або хороший пластик. Більше всього, що метал. Також беремо, встановлюємо оранжевий, як бачите, так само легенько встановлюється. Вставили, і воно зафіксується заціпкою. Так, тільки щось цей, трохи ця сторона в бік сходить. Може не. Ні. Може бути таке, що не на ту сторону поставив і вона погано фіксується. Так, тут нормально, бачите, зафіксувалося, воно не їздить ні вправо, ні вліво. Тут, а тут ця сторона тільки щось. Ремінець їздить трохи, не держиться, погано фіксується. Так, все. В цю сторону не виїжджає, тільки в цю трохи не держиться. Ну, це не критично. Так, поміряємо зараз на руку його. Що ж, встановили його, як бачите, на руці сидить також непогано. І зафіксували. Він не їздить ні вправо, ні вліво не виїжджає. Бачите, як бачите. Ось такі ось у нас були ремінці. Так.
На розпакованні ось такий ось чехол під колір взяв ремінця. Як бачите, непоганий чехол і непоганий ремінець. А також під цей колір взяв такий ось чехол. Прикольні, хороші ремінці. Так що рекомендую. Купуйте, хто користується Apple Watch, також непогані часи, непоганий годинник. Посилання на дані ремінці я залишу під відео. Також оставлю посилання на дані чохли. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. І зустрінемося, напевно, через місяць, якщо не зміняться плани мене. Бачимо. Я планую після цього, як зробити канікули, планую змістити викладання відео. У мене були виходили відео раніше в вівторок та в п'ятницю, але я планую зробити в середу і суботу. Після канікул побачу. Я буду дивитися, скільки на мій канал підпишеться людей. Якщо підпишеться більше людей, я закінчу канікули раніше. Підпишеться менше, будуть канікули довше. Так що всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Сподіваюся, скорих. Всім па-па. Слава Україні!